Такий.
Що ви мені тикаєте? Заберіть телефон.
А хто ти такий вообще?
Доброго дня усім. Громадська організація ДОСТА, місто Немирів.
Ну хто ти такий вообще? Діти гинуть, бля, хто ти такий вообще, бля?
Подивіться, подивіться, що влаштовують
Кухар там такий ще є, як ти.
Не, не,
працівники якоби названого Т Ц К.
Оце такий, бля.
Махає.
Ні, ну я правду.
тримайте свої слова.
Хай козолупа піде забере.
Це військовий?
Слушай,
Скажіть, це військовий?
Не лізь, не нашу, нашу я розказую.
я завезу в село його, хай козолупа забере. Блядь, той платить гроші, в нього дітей не беруть. Хто не платить гроші беруть? Що, що це таке?
Не нагнітайте. Ти що хочете запитання, задайте, ну не нагнітайте.
Вони вже заколопали. Ворог на Банковій, а вони воюють на Сході.
Ну нехай з'ясують, нехай подзвонить, що йому давали відстрочку.
Облави, блядь. Хлопці, а що ви не йдете в міську раду? Там є багато таких.
А там сидить такий, як він.
Вони мають всі відстрочки.
Там в міській раді сидить такий, як він.
Вони мають відстрочки.
Ви мені, ви не підходьте до мене близько, я не можу, коли така людина, я не заберу телефон.
Телефон заберіть.
Ви військовий?
Забороняю зйомку.
А мені, а ви, ви не вправі мені забороняти будь-що.
А хто ти такий, що забороняєш? Скажи ти. Хто такий, що ти забороняєш?
тридцять четверта стаття Конституції України дозволяє мені знімати,
Він забороняє.
Будете собі дома
фіксувати.
Ти покажи документи, що ти громадянин України.
знімати, дома.
А може ти ізраїльський спецназ?
ен ка ве дешники.
Не ен ка ве дешники, сорок тисяч ізраїльського спецназу завезли в Україну. В інтернеті.
Що, встановив, все ж нормально, все ж чисто.
Ні, ви в розшуку не перебуваєте.
То в чому проблема, хлопці, призупиніть.
Я свої, я свої питання
Я розумію вас.
Я, я пішов, я пішов
Я розумію. Призупиніть, будь ласка, оці злочинні накази.
блядь, кумби компанію.
Не виконуйте їх, хлопці.
Він каже, що
У вас якісь претензії є до чоловіка?
У мене немає.
Все, все, пішли, пішли.
Ні, все, ви вільні, можете йти. Ідіть собі.
вообще, блядь.
Ідіть собі, вас від поліції нема претензій, все.
В поліції, в поліції нема ніяких претензій. Тому, шановні, переставайте виконувати злочинні накази.
А ви до побачення.
І якщо ви військовий, то туди.
Йдіть в Верховну Раду.
Поняв, блядь, і вже
Біжіть ви в Верховну Раду, це ви зобов'язані туди йти, а не громадянини України.
Що десь мали посилати тебе, чувак? Ну, так, блядь, а, це, а що цих не посилають?
А ви її читали, ви її в очі бачили, ви читали хоч одну норму
Да, ви її читали ту статтю?
Його заберуть, а таких козлів, як три, там я не заберуть.
закона. Візьміть ви почитати, я не зобов'язана знати закони, я не повинна, а ви повинні знати закони. Ви повинні в першу чергу знати закони.
Подивіться, подивіться на нього, на його обличчя.
Все, поліція до нього ніяких претензій не має, тому, шановні, ідіть з Богом. Пішли.
За таких Україна гине
Я тут я ж тут.
Пішли.
продаром. Оце
Нічого, да.
Гайда, пішли, ми подивимося, телевізор виберемо. Все, любі друзі, отак у нас происходить отакий безпреділ, отаке свавілля. Тому вставайте і захищайте свої права. Далі.